Від 1 січня 2024 року українців чекають неприємні зміни, про які вам варто знати та вам варто ними поділитися з іншими, щоб вони не потрапили в халепу. І чому ж відносини між Польщею та Україною саме перед виборами в Польщі так сильно порушилися через зернове ембарго? Про це, друзі, я прокоментую в кінці цього відео. Також хочу зазначити, що через сильний наплив мігрантів до Словаччини в Братиславі оголосили надзвичайний стан. І саме через це, друзі, зараз між Польщею та Словаччиною посилені контролі на кордонах. Перевіряють абсолютно всіх на в'їзд до Польщі, всі документи і так далі. Тому якщо ви плануєте свої подорожі до Братислави або ж до Словаччини, то майте на увазі, якщо у вас є проблеми з документами, то вам важко буде повернутися назад до Польщі. Запам'ятайте це. Також, користуючись нагодою, вчора, друзі, до мене звернулися родичі хлопця, який зник в Польщі. Місяць тому він, прямуючи з Вроцлава до Любліна, останній раз зв'язався зі своїми родичами, бувши в Лодзі. І після цього до сьогодні і сліду його не було. Його звуть Микола Голядинець. Родом він із села Світязь Шацького району Волинської області. Звідти, друзі, також я походжу. Тому, якщо ви бачили цього хлопця, якого ви бачите на екрані, прошу зв'язатися з його родичами. Контакти ви знайдете в описі до цього відео. Також, Микола, якщо ти маєш змогу побачити це відео, то прошу, будь ласка, зв'яжися зі своїми родичами. Вони дуже сильно переживають за тебе. Ну і якщо у вас є можливість, його родичі просять максимально зробити репост, щоб якнайшвидше знайти його. І ще одну, друзі, вам хочу повідомити приємну новину серед усіх цих неприємних, що компанія TransferGo, яка є моїм партнером, на сьогоднішній день дозволяє вам переказувати кошти з Європи в Україну за допомогою такої опції, яка називається Блік. Тобто вже не потрібно вводити дані польської карти, ви вводите просто 6 цифр, суму, вибираєте країну, в яку хочете відправити, і підтверджуєте в аплікації те, що ви хочете відправити бліком. І, звісно ж, гроші на вашому рахунку. Мені здається, що мільйони українців, які довіряють компанії TransferGo, яка вже досить довго на цьому ринку існує, сама говорить за себе, що варто користуватися тільки цією компанією, або ж хоча б обирати її в тих випадках, якщо ви не хочете заморочуватися із поданням карти, даних карти, яка стає найбільшим ризиком того, що вашою картою можуть скористатися шахраї. Тому переходьте, реєструйтеся за посиланнями в описі під цим відео і відправляйте свої кошти своїм близьким та рідним в Україну. Ну а ми, друзі, продовжуємо. Чехія від 1 січня 2024 року заставить всіх українських власників та користувачів українських блях зареєструватися в Республіці Чехія. Якщо ви цього не зробите, вас очікує штраф розміром в 30 тисяч чеських крон.
Чому ж вони хочуть заставити всі ці автомобілі зареєструвати? Як повідомляє нам, друзі, Чеська страхова асоціація, що з березня 2022 року по червень 2023 року було зареєстровано 201 незареєстровану аварію за участю українських транспортних засобів. Чеські страхові компанії виплатили 16 мільйонів крон за ці збитки. І очікується, що буде виплачено ще 4,2 мільйона крон. Я не хочу вас, друзі, лякати, але в Польщі ситуація набагато, набагато неприємніша. І як ви можете зрозуміти, що польські страхові компанії також величезні витратили кошти на те, щоб покрити такі ж самі аварії. І, звісно ж, після виборів, коли це все вже стихне, Польща запровадить такі ж самі зміни, і я думаю, що інші європейські країни, якщо не буде проблем з мігрантами, які будуть просто забирати всю увагу від наших українців, то вони те ж саме впровадять. А ще одна така ситуація – штрафи. Якщо ви керуєте транспортним засобом на українських бляхах, то в Європі фактично, якщо ви порушите швидкість, тобто перевищите швидкість, то вам штраф не прийде нікуди. Бо фоторадар він фотографує, і потім, якщо автомобіль знаходиться в базі, єдиній або ж не єдиній, вам відправляють на вашу адресу штраф. І погоджуєтесь ви, або ж не погоджуєтесь, в залежності, чи ви сиділи за кермом чи ні, то ви оплачуєте штраф, або ж даєте той штраф людині, яка керувала транспортним засобом. Натомість, друзі, якщо ми говоримо про Чехію, то тут знову ж таки та ж сама проблема. Ба більше, якщо ти не маєш жодних реєстрацій в Чехії, то ти можеш просто не втратити водійських посвідчень, якщо ти перевищив швидкість наднормову. І в цьому випадку, знову ж таки, коли ви зареєструєте транспортний засіб, то все у вас буде нараховуватися на ту адресу, яку ви вкажете. І ви вже будете в базі, і відвертітися не вийде. І знову ж таки, дається лише 7 днів. Запам'ятайте, друзі, це і поділіться з іншими. До вас питання. Як ви думаєте, коли саме впровадить Польща такі ж самі правила? Тому що якщо ми знаємо, якщо ти керуєш транспортним засобом на території Польщі, він на польських бляхах, ти хоча б один день протермінував оплату страховки, який штраф тобі приходить? Половина мінімальної заробітної плати. А якщо ти 5 днів не сплатив штраф, а якщо ти 5 днів не сплатив страховку, то вже розмір цієї страховки сильно виростає. І при тому, що її ще треба купити. Не треба тільки продовжувати, наприклад, техогляд, тому що машина може стояти, і ти можеш нею не користуватися, і техогляд проходити не треба. Але техогляд на хвилиночку коштує 100 злотих або 150, або ж 180, в залежності, чи це дизель, чи бензина з газом. Також, друзі, хочу повідомити тих громадян, які найближчим часом планують їхати до Словаччини, з Польщі до Словаччини, тому що в Братиславі оголосили надзвичайний стан через те, що там великий наплив мігрантів. Ви знаєте, що країни Європейського Союзу завжди приймали мігрантів і ще їм видавали допомогу матеріальну або ж житло і так далі. І, звісно ж, через великий наплив мігрантів, які направду припливають туди морем, Ну як туди? Вони припливають морем до різних країн, там, де є сполучення морем, і потім потрапляють до Словаччини. І з Словаччини вони вже за допомогою різних перевізників нелегальних потрапляли в інші країни Європейського Союзу. Ви про це чули і, направде, дуже багато із Сирії, із Йорданії, із Іраку цих біженців приїхало, припливло, прилетіло. І зараз вони тут знаходяться. І Польща також брала в цьому участь, виготовляючи нелегальні польські візи, які використовували ці ж мігранти для того, щоб сюди потрапити. Ну і Польщу зараз будуть судити, подивимося, як це все вийде. Що з цього вийде? Але якщо ви плануєте їхати в Словаччину, то майте на увазі, коли ви будете повертатися назад до Польщі, то вас очікує контроль. Тому що 11 пропускних пунктів зараз контролюються польськими прикордонниками та поліцією. І вони перевіряють абсолютно у всіх, хто в'їжджає до Польщі, документи на в'їзд до Польщі. Це означає, якщо ваші документи протерміновані, або ж вони не мають терміну дії вже, то вас можуть не впустити. Тобто, якщо у вас довідка ДІАПЛ закінчила термін дії, то вас не впустять сюди. Якщо у вас немає закордонного паспорта, вас можуть не впустити сюди, а просто відправити назад до Чехії. І у вас тоді виникне проблема. А як же зробити документи? Те ж саме з Чехією стосується. З Чехії до Польщі на в'їзд так само проводитимуться контролі. Можливо, менше, як на в'їзді зі Словаччини, але вам потрібно бути до цього готовими. Так само, якщо ви прямуєте із Польщі на Німеччину, вам також потрібно приготуватися до того, що у вас можуть перевірити документи, особливо, якщо ви їдете автобусом. Ну і звісно, на сьогоднішній день я всім громадянам рекомендую легалізуватися, адже для тих володарів, хто має статус УКР, для вас зараз будуть децизії розглядатися швидше. Чи хочете ви отримати, друзі, окреме відео, де я розповім, чому ж ви швидше будете отримувати децизії? Напишіть, будь ласка, плюс 200, і я вже сьогодні ввечері зроблю це відео. Якщо конкретно це відео набере 1000 вподобайок, це не так багато, тому все буде залежати від вас. Тепер, друзі, повертаємося до ситуації між Польщею та Україною і чому відносини такі сильно напружені перед виборами. Знаєте, мої такі здогадки, що президент Володимир Зеленський і президент Польщі Анджей Дуда, вони реально домовилися потіху, як то кажуть. І тепер, коли президент Польщі Анджей Дуда порушив свої домовленості і підставили таку країну, виставили публічно, що вони дають це зерно по нижчим стандартам до Європи і через це страждають польські фермери, то у мене питання до польської влади. Наприклад, а чому ж рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, 4 роки тому не було такої ж самої проблеми? Чи зерно за цей час змінило свої стандарти?
На мою думку, на сьогоднішній день багато українських територій уже є під окупацією, а це означає, що кількість зерна навпаки зменшилася, яка експортується з України. Як ви гадаєте, чи я правий, чи я помиляюся? І чому інша країна, яка взялася за те, щоб транспортувати українське зерно, тобто приймати його якість, перевіряти якість цього зерна і вже далі експортувати в інші країни? Чому ж вона прийняла це все на себе, а Польща не захотіла цього зробити? При тому, друзі, що Польща весь цей час приймала це українське зерно, і сховищ на це зерно є в Польщі досить багато. І компаній, які співпрацювали з українськими цими зерновими компаніями, так само є багато. Для мене це все, друзі, незрозуміле. Але те, що відносини погіршилися не тільки президентів наших країн, але і звичайних громадян. А боти, російські боти, вони активізувалися просто не на жарт. І ви їх можете побачити досить і досить багато. На Ютубі, на жаль, складно їх відрізнити. Але якщо ми говоримо про Фейсбук, то їх є досить багато. Тому що коли ти входиш на їх профіль, а вони мені пишуть, хто я і ким мене називають, то коли ти входиш на їх профіль, то ти абсолютно все бачиш, що воно таке і коли воно було створене. А було створене 1-2 дні назад, місяць тому, одна фотографія, прапор якоїсь країни і все. Тому, друзі, завжди перевіряйте тих коментаторів, які пишуть коментарі. На Ютубі це складно зробити, на Тіктоку це, чуть-чуть можна зробити, а на Фейсбуку конкретно ви можете перевірити. Це все рашистські ботоферми хочуть нас посварити між поляками та українцями, тому не завжди вірте тим коментарям. А дивіться більше відео, дивіться офіційні джерела, і там вся правда написана. Ну, або ж моєї вигоди тут немає. Я вже 4 роки стараюся вам повідомляти всю інформацію, яка приходить до мене. Тому що мій авторитет, він рахується від того, чи я повідомляю правду, чи ні. І якщо я повідомлю хоча б один раз неправду і буду продовжувати це робити, то моя репутація, вона піде на нівець. А я хочу ще більше, щоб наші українці за кордоном мали більше прав і мали реальну свободу голосу, вибору і так далі. Ну, я не говорю про вибори, але ми маємо мати достойну зарплату, пристойне лікування, все так, як ті громадяни, які проживають на території тієї чи іншої держави. Адже ми з вами платимо тут податки, тому чому ми маємо мати менше прав? Ми не хочемо голосів, не хочемо ні за кого голосувати. Головне, щоб до нас відносилися як до людей. Тому що ми повинні жити в мирі і злагоді, незалежно від політиків, незалежно від мови, незалежно від раси, незалежно від наших релігійних поглядів і так далі. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Такий я, друзі, от відвертий з вами. Думаю, що ви будете зі мною такі ж самі. Підписуйтесь на канал, побачимося в наступному випуску.